Шукаєте хороше сімейне авто за невеликі кошти, тоді в мене для вас гарна пропозиція. Mazda CX-7 2007 року випуску за 6650 доларів. Вона у нас іде з охайним доглянутим салоном, автоматична коробка передач, гарний такий білий перламутровий колір, що дуже красиво на сонці переливається. Тут 2,3 бензиновий двигун, 77 тисяч кілометрів пробігу, авто обслужене, купувалося офіційно в Україні, без ДТП, є пару незначних підкрасів, і давайте ми заглянемо всередину. Так виглядає наше авто. Має, до речі, досить такий високий кліренс, що буде зручно в паркуванні. Давайте заглянемо всередину. Тут у нас охайний такий світлий тканевий салон в хорошому стані. Сидіння в нас регулюється електрично, до речі. Тут у нас повний електропакет, мультикермо. Далі підстаканники, зручний підлокотник. Так виглядає наша коробка передач, є кондиціонер, магнітола. Позаду маємо достатньо так місця, і тут також є підлокотник з підстаканниками. Ну і, звичайно, величезний багажник, куди ж без нього. Тут ви можете помістити дуже багато ваших особистих речей. Бачимо самі, все дуже просторо. Тож завітайте до нас на авторинок на тест-драйв та особистий огляд цього автомобіля. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Чекаємо на вас та не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.